Дівчинко, а скільки ви витрачаєте на місяць на життя?
А чого то у вас є немає?
По-різному буває.
Ну, десь приблизно орієнтовно, в середньому.
Ну, так як я львів'янин, то дві-три тисячі.
Тисяч дванадцять, п'ятнадцять.
Угу. А ви навчаєтесь?
Так.
Угу. А на кого?
На менеджмент.
Угу. А ви скільки витрачаєте?
Тисяч вісімнадцять, сімнадцять.
Угу.
Як коли, коли двадцять, коли п'ятнадцять.
Угу. Угу. А ви вчитеся?
Так.
А на якому факультеті?
Фінанси і кредит.
Ну, п'ятнадцять тисяч десь, напевно.
Угу. Ну, я не знаю. Не рахувала. А ви студентка?
Так.
Так. А яка у вас стипендія?
тисяча п'ятсот.
Я не знаю. Я не рахую.
<laughs> Десь орієнтовно.
двісті гривень.
Зрозуміло. А де ви навчаєтесь?
Політех.
Угу. А ви скільки витрачаєте десь? Приблизно орієнтовно.
Так само, як він.
двісті гривень на місяць.
Так.
Вам вистачає?
Ні.
А у вас є стипендія?
Так.
Угу. А скільки у вас стипендія зараз?
Нема.
дві тисячі гривень.
Ну, дві тисячі може.
Угу. А ви навчаєтесь?
Може, три, так.
А де ви навчаєтесь?
Там, в цій конторі.
<laughs> Зрозуміло. А ви скільки витрачаєте на місяць на життя?
Ну, орієнтовно мені десь три тисячі чотири. Просто я студент, і мені легше, бо я ще живу з батьками.
Угу. Угу. А на кого ви навчаєтесь?
За комп'ютерні науки, програміст.
А скільки ти, як студент, витрачаєш на місяць?